Привіт! Я дуже довго ходила до психолога, але мені це не допомогло. Я думаю, це найкраще, як можна було почати це відео, але насправді це дійсно так. Я ходила довго до психолога, але це були постійно якісь душевні страждання, це були постійно якісь душевні муки, реально муки, тому що це якісь були переживання, постійно якісь емоції, стрес, зриви і так далі, і так далі. І насправді, от скільки ти її не лікуєш, цю душу, <laughs> їй легше не стає. Ти просто заглиблюєшся все більше і більше в ці переживання, і е, реально, е, як би ти там не намагався, тобі реально краще не стає. І просто, е, коли я пізнала Христа, тільки Він мене звільнив від цього. Е, ніяка психологія нічого для цього не допомагає. Тільки Ісус, Він може звільнити нас від всіх наших болей, від всіх наших страждань, непрощень, образ, ненависті, болю і так далі. Від всього того минулого, яке у нас було, і зцілити наше серце. Тільки Господь може це зробити. Я це знаю на власному прикладі, тому я, я тут не брешу. І Ісус, Він приніс в моє життя звільнення, Він приніс в моє життя зцілення. І я розумію тепер дуже чітко, що ми не маємо заглиблюватися в душу, ми не маємо заглиблюватися в наші емоції, переживання, тому що вона як ад, вона розширяється. Ти просто йдеш, ти заглиблюєшся, ти думаєш, ось от зараз, зараз, зараз прийде якесь зцілення, зараз прийде якесь звільнення, зараз мені стане легше, але легше не стає, стає тільки гірше. І просто не треба в це погружатися, не треба погружатися в ці душ, в цю душу, в ці емоції. Про це Господь і говорить, що дійсно ми будемо щасливими людьми, коли ми будемо жити по духу. Людина, вона триєдина, це дух, душа і тіло. І ми маємо жити по духу, і ми маємо не, а, не заспокоювати нашу душу, а нашу душу спасати. І це і є стати дитиною Божою, коли ти реально чиниш по, по Слову Божому, ти смиряєшся під Слово Боже. Ти не заглиблюєшся в ту душу, а ти реально чиниш по Слову Божому, ти не слухаєш душу, ти не слухаєш своє ні, б, ф і так далі. А ти реально ем, чиниш так, як хоче того Господь, і е, ти почуваєш себе прекрасно. Господь, Він тебе від цього всього звільнює. І ці, як звільнитися від цих всіх страждань? Це тільки покаяння. Мене звільнило тільки покаяння. Тільки покаяння нас звільняє від того всього. Ісус може змінити абсолютно все. Впусти його у своє серце. Амінь.